Подорож по країні Звукляндія. Казкові мешканці Звукляндії. Звук та буква А. Ти вже знаєш, що в місті Звукляндія живуть казкові мешканці, і в них є чарівний капелюх. Коли вони його надягають, їх тільки чути, а коли знімають, і чути, і видно. Є звуки голосні, які вміють співати, голосити. Вони позначаються червоним кружечком, відкритим ротиком. Та приголосні, які вміють стукати, грюкати, бринчати, фиркати і позначаються рисочкою перешкодою. Сьогодні ти познайомишся з одним із мешканців цієї казкової країни. Послухай,
А.
що ти почув? Так, це звук А. Його не видно, тільки чути. Подивись, як відкрит ротик у дівчинки, що співає звук А. Подивись у дзеркало, коли співаєш ти А. А – голосний звук, позначається червоним кружечком, відкритим ротиком. А зараз звук А зніме чарівного капелюха. Знайомся, цю букву знають всі на світі, вона найперша в алфавіті, весела, гарна, голосна і найскромніша буква А. А яка ж та буква А? Що нагадує вона? Досить схожих є прикмет, мов ракета, мов намет, мов курінь, що на баштані буква А вдалася Тані. А тобі що нагадує буква А?
Всі люблять подарунки, а що можна подарувати букві А? Це, звичайно, слова, які починаються на звук А. Автобус. Акула. Акваріум. Апельсин. А що ти подаруєш? Буква А буває великою та маленькою. Знайди букву А і велику, і маленьку в книжці з твоєю улюбленою казкою. Обведи її олівцем. А тепер давай напишемо велику букву А. Одну ніжку знизу вгору, другу згори вниз та між ними рисочку. Сьогодні ти познайомився лише з одним з мешканців Звукляндії, і попереду на тебе чекають ще багато знайомств. До зустрічі! Бувай!